Всім привіт, з вами я Counter Pegasus, і сьогодні в мене, можна сказати, навіть свято. Тому що в мене появився фірмовий оригінальний чудовий Beyblade Inferno Sagittario. Ось він. Дуже класний Beyblade. Я вже його розпаковував. Ну, і роблю на нього огляд. Ось код. Ось. Я його вам показую, тому що я його вже ввів. Ви ж його не зможете ввести, на жаль. Так, ось ці детальки. Inferno Sagittario, Hasbro. І ось. Так, зараз почитаю. В Sagittario або стрільця одна атака, два захисту і 4 витривалості. Ось. З самого верху. Там теж Sagittario. Ось тут. Ось. Фейсболт і кільце енергії Sagittario. Ось титановий диск. Спінтрек і наконечник. Так. В набір також входили ключ для завертання бронзовий, наклейки, які я вже всі наклеїв. Ну і інструкції. Ось тут написано, що не можна дітям до 3 років, можна від 8 років. Ну і все таке інше. Отож розглянемо наш Beyblade. Ось. Мені дуже подобається Beyblade, він дуже витривалий. Ось бачите? Правда, у нього чогось, не знаю, чому у нього не співпадають кольори. Його, ну дивіться, спінтрек у нього оранжевий, наконечник у нього рожевий, такий рожевуватий, такий більше червоний. Ну я не знаю чому. Ну він класніший 100 разів, ніж Flame Sagittario. Хоча ось кільце енергії у нього від Flame Sagittario, але титановий диск у нього грубший. Ну, хто не розуміє, хто не з Західної України, просто, як сказати, товстіший, більш такий, як вам сказати, такий сильніший. Ось. Ну, зараз я покажу всі його деталі нашого Блейда Inferno Sagittario, або ж по-англійськи Cold Sagittario. Facebolt.
Sagittario. Ось, подивіться, без напису Сото. Flame Sagittario. Бачите? Просто знак Sagittario. Кільце енергії Sagittario або стрілець. Кек Flame Sagittario. Ось. Дуже класно. Тут бачите, тут якісь такі дуже класні наклейки. Ось. Титановий диск. Мене просто-напросто вразив його дизайн, подивіться. Ось. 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 Як кажуть в Англії, в Америці, his awesome. Awesome. Ось. Чотири дірочки. Ось. Дуже класний дизайн. Ззаді. Не просто вразив. Що на мене каже? Короче, дуже класний дизайн. Дуже раджу вам його купляти. Він коштував 129 гривень, але це мені купили в Києві. 129 гривень. Ну, такий же самий бустер. Ну, така, як сказати, упаковка. У Львові на базарі Південному вона коштує 70 гривень. Я таку купив з Бейблейдом Cyber Pegasus. Жаль, його в мене вже нема. Cyber Pegasus. Ну, дуже шкода. Ось, до речі, покажу коробку. Ось 8+, тобто після 8 років. Ось наклейка VBBA. World Beyblade Турнір і щось там ще. Hasbro. Inferno Sagittario. Ну, ось ще ось дивіться, тут навіть знак Sagittario є або стрільця. Beyblade Metal Masters. Ззаді в магазин щось клеїли, відклеїли, ну, коротше, фігня. Ну, щоб ви не подумали, що це я так спортив цей Beyblade. Ну, вже такий мені купили. Ось. До речі, Level Trip. Ось написано, що Beyblade Metal Masters що казав. І на коді ось Let It Rip. Знак Sagittario. Сам Beyblade. Ось написано BB03 серійний номер, Inferno Sagittario 100, 145 S Stamina.
Стаміну. Тобто стійкий бейблейд. Ой, дуже класний бейблейд. А, ще спінтрек 145. Такий як в Роклеона, тільки він оранжевий. І наконечник S. Такий рожевуватий. Ну я не знаю, ну подивіться. Я просто не можу ловити суті. Чому? Ось такий наконечник. Ой, ну, ось таке поєднання. Мене навіть, можна сказати, це бісить. Я би, наприклад, зробив, якщо вже так, то рожевий спінтрек і рожевий наконечник. Ну або ж оранжевий спінтрек і оранжевий наконечник, я не розумію. Тих, хто придумав цей бейблейд. Не розумію. Так. Зараз я складу його назад. Покажу, як він крутиться, покажу, який він стійкий, дуже класний. У нього є, до речі, контратака. Ну, це навіть не контратака, просто він якимось чудом, якось він в кінці цього, в кінці бою два блейди зупиняються, і ніби як стрілець, він просто йому нічого, він стійкий бейблейд. Ніби як двоє блейди попадають в ямку і не можуть звідти вилізти. Ну, Сагітаріо йому нічого, фактично, лише трошки порушується баланс, а інший бейблейд він зразу за пару секунд втрачає рівновагу. Ось, Сагітаріо. Він буде битися проти мого найсильнішого бейблейда до цього часу Хел Серпекса. Ось. Я на нього вже робив обзор. Він був мій найсильніший блейд до того часу, поки в мене не з'явився Inferno Sagittario. Бо я сиджу в контакті в ролці Beyblade ролка по Beyblade. Ну вже не сиджу, я там, в мене перс Кен та Юмія, і я дуже мріяв про стрільця. Ну і ось мені з Києва завезли такого стрільця. Так, добре, тож битва. Зараз. Зараз почекайте чуть-чуть. Так ноутбук поставлю, щоб вам було все видно.
А, ось так. Отак. Ось. Добре. А що таке поставити? Щоб, наприклад, мишку поставити. Щоб вона трималася. Ні. Буде велика. Ну, буду тримати руками. Так, добре. Сколько? Ось. Чекайте, ну так неможливо грати. Зараз. О! О! Ось так. Зараз. О, ось так. О. 3, 2, 1. Запускай! 3, 2, 1. Запускай! Ось бачите? Пербекс його б'є, б'є. Сагітарію йому нічого. Що таке? Що таке? Оу. Ну, щось не знаю, щось не сталося цим бейблейдом. В першому раунді виграв Хелцербекс. Що це таке? Так, добре. Другий раунд. 3, 2, 1, запускай. 3, 2, 1. Ой. 3, 2, 1, запускай. О, нарешті гарно запустив Сагітаріо. Давай, Сагітаріо, давай. Воу. Це був сильний удар. Ну, ось Хелцербекс вже... Не знаю, чи вам добре видно, але він вже майже дуже погано крутиться. Ось. Так. Сагітаріо теж погано крутиться. Давай, Сагітаріо! Холодна стріла Сагітаріо! Так називається контратака. Зосередься на ньому! Забирай його силу! Давай, Сагітаріо! Давай!
Давай, давай, давай. Так. Як бачите, він забирає силу. Ну і переміг Сербекс в другому раунді, але фактично тут мало бути нічия, а той Сагітар виграв. Ну, на жаль, щось не розумію, чому він такий слабенький. От прямо перед відеооглядом я його, ну, робив битву, він був ідеальний. Просто ідеальний. Був найсильніший. Тепер він якийсь слабенький став, коли я його знімаю, викладаю в YouTube. Воу, у мене лишилося лише пару хвилин. Потрібно швиденько робити битву. Так, добре. Ой. 3, 2, 1, запускай! 3, 2, 1, запускай! А, це було боляче. Вау! Капець! Оце так удар! Вау! Сагітаріо просто-напросто вилетів із поля. Оце так. Я ще такого не бачив. Ну, бачив, але щоб на моїй арені, на моїй арені ще ніхто не вилітав. Якісь дива. Ну добре. На жаль, все, ой, що я кажу, Inferno Sagittario програв. Чого я від нього не очікував. З вами був Counter Pegasus, я робив обзор на Beyblade Inferno Sagittario. До зустрічі!